Поки ворог закидає Харків десятками снарядів у прифронтовому місті, зводять безпечні простори, де студентська спільнота зможе будувати своє майбутнє не лише в переносному значенні, а й буквально озброївшись інструментами, посібниками. Та підтримкою досвідчених викладачів на базі Харківського професійного коледжу будівництва та промисловості урочисто відкрили одразу кілька потужних об'єктів: навчально-практичний центр з професії монтажних санітарно-технічних систем і устаткування, та сучасне укриття не лише безпечне та комфортне, а ще й інклюзивне. Після урочистого перерізання стрічки та екскурсії в новоствореному укритті відбувся круглий стіл, де мова йшла про майбутнє профтехосвіти, партнерство і нові формати навчання. Бо зміни вже йдуть і важливо впроваджувати їх разом. Без перебільшення харківська середня освіта, тобто школи, харківські вищі це флагман освіти України. А для нас для нас мрія і мрія ця. Я думаю, здійсниться, щоб і професіонально технічні навчальні заклади були найкращими в Україні. І я думаю, що у нас це вийде. І до реалізації цієї мрії долучається не лише сам Харків, а й столиця та партнери з-за кордону. Зокрема, проєкт було реалізовано в межах ініціативи 100 майстерень Міністерства освіти і науки України та українсько-швейцарського освітнього проєкту ЕДАП. 70% коштів субвенція з держбюджету, 30% — підтримка від швейцарських фундацій, компаній та агенцій. Швейцарія підтримує розвиток професійно-технічної освіти майже в усіх країнах, де ми працюємо. Професійно-технічне навчання та освіта є дуже важливим у Швейцарії, оскільки це традиція такий важливий напрямок роботи. І ми сподіваємося, що цей напрямок роботи є і буде більш успішним в незалежності від того, в яких модальностях ми працюємо. Тепер цей коледж один з десяти в Україні, де укриття створено саме в межах українсько-швейцарської програми. Кілька місяців тому тут ще були голі стіни. Нині ж готовий повноцінний простір для навчання теоретичного і практичного. Ця програма є унікальною через те, що в ній є компонент співпраці між публічними та приватними установами. Як ми побачили сьогодні, такі програми вони націлені не лише на традиційних студентів, звичайних студентів, а також і на доросле населення, яке, можливо, хоче отримати кваліфікацію або її покращити. Після повномасштабного вторгнення в нашу програму додався ще один компонент, такий як побудова та створення сховищ для того, щоб учні могли повністю повертатися до закладів освіти і продовжувати своє навчання. Тож я вітаю всіх із цим досягненням, оскільки воно дуже вражає офлайн освіти для професійно-технічних училищ критично важлива. Без реальної практики у таких галузях зробитися фахівцем неможливо. Тож подібні навчально-практичні центри дають реальний шанс студентству стати рушієм відновлення свого регіону та держави в цілому. Університети можуть працювати онлайн навіть роками, але для закладів професійно-технічної освіти вкрай важливо працювати саме офлайн, тому що студенти мають покращувати свої навички, практикувати їх у реальному житті. І я сподіваюся, що така допомога, такий розвиток буде дуже допомагати Харкову, оскільки це важливо. Окрему подяку висловили будівельникам ТРЕС житлобуд 1 Саме вони перетворили укриття на повноцінний освітній простір: санвузли, інклюзивний підйомник, вентиляція, опалення, електромережі, сонячна електростанція і не лише все працює, аби учні були в безпеці та могли навчатися безперервно навіть у прифронтовому місті. Я вважаю, що це правильно робити пріоритет на тих закладах освіти, які знаходяться в прифронтових регіонах. І робити ці інфраструктурні зміни саме в цих закладах освіти, цей навчальний центр став яскравим прикладом того, як у складні часи можлива єдність усіх держави, громади, бізнесу, міжнародних партнерів. Підкреслює заступник міністра. Для мене за ці два роки роботи в міністерстві освіти ця робота і саме професійна освіта, на відміну від будь-якого мого досвіду в іншій позиції на іншій в іншій сфері. Це приклад того, наскільки багато є стейкхолдерів і наскільки важливо, коли вони всі працюють разом. Тобто, приїжджаючи в якийсь заклад професійної освіти, у якого щось вдалося вас, треба одразу побачити, що тут є класний менеджмент, є вчителі, є партнери з бізнесу, є міжнародні партнери, є місто, є область, є держава. Так? І всі бачать якісь цілі однакові, більш-менш в. В цьому конкретному місці бачить однакові пріоритети і намагаються один одному допомогти вирішувати проблеми, які тут виникають. І тоді щось здається. Символічно, що саме цього року коледж святкує своє 85-річчя. Протягом десятиліття заклад виховував покоління будівельників, інженерів, техніків, людей, які створювали обличчя Харкова. А нині його випускники знову на передовій не лише професії, а й великої відбудови. І невдовзі до них долучиться ще більше фахівців. Отримали якісну базу знань у новому безпечному та сучасному просторі, прогнозують у місті. Від імені Ігоря Олександровича Терехова, нашого міського голови, хочу ще раз вам подякувати. Чекаємо нових змін. Аби професійна технічна освіта дійсно стала опорою для відновлення нашого місця. Ольга Трачук, Олександр Іванов, Олексій Стеренков та Юрій Бобикін, Харків, Новини.